У Євробаченні наближається момент істини. Вже завтра стане відомим ім'я переможця конкурсу та країну, в яку переїде Євробачення після України або залишиться у нас на наступний рік. Сьогодні ж офіційна сцена Євробачення живе останніми репетиціями фіналістів.
Останній день перед фіналом під ногами учасників Євробачення фактично горить сцена, адже у кожного лише три спроби відточити свій виступ до найменших дрібниць. Під час генеральної репетиції все як і на концерті – костюми, грим, порядок виступів. Вже у суботу ввечері близько 200 мільйонів глядачів з різних країн оцінюватимуть результат кількамісячної підготовки учасників Євробачення. На цій сцені за першість боротимуться 26 фіналістів. Відкривати конкурс випало представнику Ізраїлю, а от український рок-гурт «О.Торвальд» вийде на сцену 22-м. Якщо з 20 виступами ми знайомі з півфіналів, 6 дивитимемося вперше. Одразу у гранд-фіналі з'являться конкурсанти з країн-засновниць Євробачення – Німеччини, Франції, Британії, Іспанії, Італії, а також цьогорічної господарки конкурсу України.
I even watching the semifinals, I got actually like a bit nervous.
Навіть дивитися Євробачення – це дуже хвилююче. Я б дуже нервувалася, тому я дуже поважаю людей, хто це проходить двічі, тому я дуже щаслива бути в топ-5.
I was like, oh my God, this is so nervous to know which 10 acts, go through to the final. So I think I would have been, yeah, very nervous.
Ой, точніше, у великій п'ятірці, хоча топ було б круто.
It's amazing how when you do these things and all of the acts that were through the semi-finals, we've made friends with those guys, and it's really tough to watch them, feel let down and go home.
Гадаю, я була б більш напруженою, якби мала проходити півфінали. Якщо я скажу, що ні, то значить, я не вірю в пісню. Якщо так, то я збрешу. Тому я скажу, будемо сподіватися, що переможу.
But we did do in the
Букмекери пророкують перемогу в конкурсі італійцю. Танцювальна пісня «Карма по-західному» сповнена роздумів про сенс буття.
Finalmente esibirmi completamente, insomma, per tutta la canzone, facendo la performance live e condividere il palco con tanti altri.
Єдиний спосіб пояснити швидко значення пісні – це спробувати переглянути наш спосіб життя, цінувати наше життя, більш глибоко жити.
Євробачення 17-го запам'ятається повернення на сцену переможниці 2004-го. Руслана вирішила не просто вперше за кілька років виступити на сцені. Новий хіт, за словами співачки, затьмарить переможні дикі танці.
Ми створимо вам в 00:00, трошки пізніше, на сцені справжню грозу. Для моєї країни в мене є наступні слова. Не залишай надію, душу відкрий свою. Я дам тобі всю силу, бо я люблю.
З'явиться перед публікою і Джамала, яка підкорила серця європейців на минулорічному конкурсі. А ще на сцені під час фіналу заспіває гурт «Онука». Олександра Роздорожна, Іванна Біличенко, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».